Остап, привіт! Поплавочок з двома бобишками. Ідея якби китайських майстрів гарна, для людей з поганим зором буде допомагати. Оце друга бобишечка, що по антенці переміщається. Але недолік цих поплавків, що бобишка залипає на тілі. Дивіться, опа. І все. Потрібно вдосконалити, зараз покажу як. Беремо жилку нуль двадцять п'ять нуль три міліметри. Накидуємо, робимо петлю. В цю петлю продіваємо близько десяти раз. Все. Затягуємо вузол. Зміщуємо його до переходу антенки в тіло поплавка. І обрізаємо, залишаємо по три-п'ять міліметрів ці вусики. Все, залипання не буде. Вага, грузопідємність поплавка не змінилася. Пробуємо ловити на це чудо. До речі, сьогодні будемо ловити вудочкою чотири з половиною метри на класичну оснастку. Наше завдання не так наловити риби, як потестувати поплавок з двома бобишками для людей, у яких поганий зір. Подивимося, що з того вийде. Глибиномір вцепив на верхній гачок. Основне грузило буде зміщено до конектора. Все. Поплавок з двома бобишками. Все, приміряємо дно. Да, тут глибина по розміру поплавка. Нічого. Ну, глибини від сили сантиметрів тридцять-сорок. Починаємо закорм, класична оснастка.
Класична оснастка. Коротенький двадцятисантиметровий поплавок з двома бобишками. Починаю закором. І ось. Ось такий заробочок, ага. Виявляється, вони кидали зарибок, це ж добре. Гачки десятого номеру. Відносно маленькі це. Я розраховував ловити краснопірочку. Виявляється, що тут зарибок коробчика є. Тут навіть жилку топити нема часу. Клювання відразу йде. Видно, да? Риба наскільки голодна. О! Отаку рибу я тут планував ловити. Ну це не краснопер, це пліточка вже з пузом наїденим на тісті. Нічого. Таку я і хотів ловити сьогодні навіть. Такій рибці буду радий. Да, класичне оснащення з довгими цими поводками. По запутуванні не найкращий варіант. Розгалуджувач я поставив. Трошки менше путається воно. Що, дві бобишки добре видно, да, на хвилях? Може бути. Може бути для людей з поганим зором. О. Трошки крупніше зарибок. Нічого собі, яку, яку я рибу тащу. Клас. Обійшлися без підсаку. Я зараз покажу, яка риба була. Хо-хо. А? Гламурятко впіймалася на херабуну. Я грязний як чорт після амурчика. Тісто сподобалось. Наскільки я знаю, травоядна рибина. Добре, видно на хвилях. Ці дві бобишечки може бути, да.
О, оце так коропяра клюнув. Да? Я так зрозумів, що це будемо ловити сьогодні заробок ми рибки. Це коробчик такий шкіряний, маленький. Розгалужувачі працюють. Ось нарізаний зі стопорка розрізаного. Сьогодні наша задача була потестити поплавок з двома бобишками, подивитися в умовах вітру і хвильки, чи видно, чи краще буде людям, що погано бачать антенку. Да, під вітер то класична оснастка носить, не тримається вона п'ятна. Вона програє корейський, де підпасок на дні лежить разом з тістом. Як клювання? Вудку крадуть, да? А яка риба? Пліточка маленька. Щас піду її викину в воду, щоб не здохла. Це краснопір. Четвертий вид риби. То там у нас? Ага. Да, мілкий коробчик. Стартує. Бойко дуже, да? Такий, да. Даже не коробчик, ще зарибок. Нічого. Покормимо зарибок, може. Його тут ніхто не кормить, то він трошки підросте на нашому тісті, да? Не знаю, чи хватить мене надовго на таку риболовлю. Ще трошки протримаюсь.
Це летюча плітка. Да, клювання відразу після закиду. Плітка, краснопер, амурчик і зарибок коробчика. Таке враження, що в акваріумі я ловлю. Ну отак дві бобишки відпрацьовують, як вам видно. Набагато краще, да, чим звичайний поплавок. Може бути. Ні, нікого нема. Мілкота. Все, зроблю паузу. Зараз попідглядаємо он, на тому березі за Остапом. Такий пліткарь. А, блядь, в руку хрен візьмеш. Втік? Втік. Зарибок вусатий. Вусань. Ми тебе упіймаємо, коли ти виростеш. Біжи. Да, глибини зовсім нема. Зараз поводки часто путаються за ці бобишки. Ну, це недолік тільки на такій глибині. Нормальний. Буде нормально все. Клювання настільки швидке, я навіть жилку не топлю. Гачки пінхук десятого номеру. Ой. Коробчик маленький. Бачите, а він вправо тікає. Тікає він до себе додому. Він маленький, але він розумний, він туди тікає. Він знає, що гіляки можна обірвати. Хто йому розповів? Дід його? Чи? Цікаво, звідки, звідки він знає, що треба тікати до корчів? Таке враження, як в акваріумі ловлю. Не можу сказати, що я Отримую максимальне задоволення від такої риболовлі. Але, в принципі, як є, так є. Задача була сьогодні подивитися, як ці дві бобишки. Чи зручно ловити з таким поплавком, чи ні. Я думаю, що цей китайський виріб має право на життя. Поплавки з цими двома бобишками, але після доробки. Да, добре видно підйоми, да? Зарибок клюнув знов, да. Коробчик, ай. Давай, біжи додому. Ляпайся тут на тісто нам. Порив вітра зараз перечекаю. Ага. Це живчик. На нього можна піймати більшу рибу. Лікар.
Бачиш, да? Камера робить, дивись.
Ну за так.
Я від... Та що, що покажіть, я відео знімаю.
Просто тако. Непогано, прикольно.
<laughs> Цяцька, <laughs> да, да. Я знімаю.
Штук цяцьку був.
Куримо. Скажи, бухаємо. Знайшли тут. Пляшку хтось забув. О, блядь, яка риба, бачиш?
Ой, що? І піймати не.
Отака риба, плітка.
А як ви це, ви це тісто купуєте чи
Є готове, можна купити, можна самому зробити. У мене на, на каналі є відео, я ж тобі казав, що там є, можна самому робити.
А ви? Ага.
Які є інгредієнти, де що купити, там все є.
Ага, добре.
Знаєш, тут ідея була взагалі, мені треба було познімати про цей поплавок з двома бобишками, що китайці придумали, і оприділити, чи це нормальна тема, чи це гівно, понімаєш? Нормальна тема, але він, якщо новий, то залипається бобишка і ніхіра вона не працює.
А ви чим робите?
Ну, ти шариш, питання задаєш, а я зав'язав жилку тут, це вусики, бачиш, і воно все, воно не залипає. Я це, я це відео виставлю, тобто все це відео, що я сьогодні роблю, це щоб показати, що можна на цю херню ловити. Бо багато хто накупив, да, і воно валяється у людей.
От я собі теж дуже хочу купити херабуну.
Ну, ти просто подивишся, що до чого, чи воно тобі взагалі треба.
Якої? Коротше, йдіть, не мішайте. Опа, непогано.
Бачиш, одна, одна плітка, да, стоїть?
Так.
Там камера стоїть тридцять тисяч.
Самоката і твого айфона продамо.
<laughs>
А ми,
Я музику накладу, я це повирізаю нашу розмову.
а ми вам не мішали.
Ні. Я вже зняв, що треба, так що не переживай.
Просто для себе сидите.
Ну, може, ще якось щось трошки крупніше попадеться, але я вже в це не вірю. Висновок може бути.